Книжки, іграшки, солодощі. Учні Чернігівської школи номер одинадцять, які проживають у районі, що сильно постраждав від бойових дій, отримали приємні подарунки від нідерландського фонду «Метадідомі». До міста завітали представники організації Леандер і Андре Ван Горсели. Батько і син втретє приїздять до України за час повномасштабної війни. Цього тижня вони також відвідали Херсонщину, де допомагали людям похилого віку та дітям. Малечі у фонді приділяють особливу увагу.
It's very important to support the children in their children being, so that they don't can live as far as possible a happy life.
Дуже важливо підтримувати дітей, щоби вони не дуже переймалися війною і могли жити максимально щасливим життям.
У Чернігові представники організації вперше. Ініціаторкою візиту стала депутатка міськради Юлія Дарницька, яка підтримує зв'язок з іноземними партнерами. Гості були вражені зусиллями міста, спрямованими на підтримку дітей та шкіл, і вирішили долучитися до цієї справи.
Дуже хочеться підтримувати в такі складні часи наших дітей, давати їм якусь радість, і це можливо завдяки міжнародним партнерам, з якими я постійно веду перемовини, спілкуюсь, їжджу у відрядження, на зустрічі, для того, щоб якраз запрошувати нових і нових гостей в Чернігів для підтримки міста.
Фонд «Метадідомі» почав свою діяльність у дві тисячі сьомому році в Нідерландах. Його засновники одружені з українками, а тому організація має сильні зв'язки з нашою країною. Спочатку благодійники підтримували Україну в таких проєктах, як будівництво шкіл та церков. Але з початком повномасштабного вторгнення фонд займається збором коштів, евакуацією цивільного населення та доставкою продуктів харчування.
We noticed uh, during this whole past year that um, the people also want to, to know that they're not alone.
Ми помітили за цей рік, що люди хочуть знати, що вони не самотні. Ви, українці, ви тут живете, і ви, звісно, страждаєте найбільше. У вас є втрати, ваші домівки, будівлі, життя.
You Ukrainian people, you live here, and, and you are the ones who are, a lot of people also in the Netherlands and other countries around you are thinking about you, and praying for you and trying to help.
Це ваші страждання, але багато людей і в Нідерландах, і в інших країнах думають про вас, моляться і намагаються допомогти. І ми всі бажаємо, щоб війна закінчилася якнайшвидше.
And we all wish that war will end as soon as possible, of course.
За словами Леандра Ван Горсела, на початку вторгнення нідерландці активно підтримували українців, але з часом рівень допомоги почав вщухати. Тому представники фонду шукають нові способи, аби заохотити співвітчизників займатися доброчинством.
When something very shocking is happening, like for example, last Friday, the flat, uh, the missile attack on the flat in, in Uman, um, then it's, it's comes into the news, and then people are talking about it, and then, oh yeah, there's a war over there.
Коли відбувається щось дуже шокуюче, як, наприклад, минулої п'ятниці, коли ракета влучила в житловий будинок в Умані, то це потрапляє в новини, і люди кажуть: так, війна – це страшно, але через кілька днів це сходить на нівець.
It's, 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 it's scary, but to, to make photos and videos and, and trying to, yeah, uh, give the people, uh, bring it on the attention of the people.
Ми також помічаємо, що зменшується кількість донатів, тому ми намагаємося приїхати до вас, аби зробити фото або відео і привернути увагу людей.
Чернігівським дітям іноземні друзі передали пакунки з коміксами, тематичною літературою, маленькими іграшками та смаколиками. Школярі подарунками задоволені.
Я не очікував, що сьогодні я е, получу книжки та такі добрі подарунки.
Класний дуже пакунок. Мені дуже приємно, що мені ці подарунки подарували. Мені дуже-дуже сподобалось. Я дуже рада і дуже дякую нашим гостям сьогоднішнім.
Представники організації планують допомагати Україні і після перемоги у ліквідації наслідків війни та відбудові.